Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео у мене буде розпаковка товарів з інтернет-магазину TEMU. Я думаю, що не варто пояснювати, що це за такий ем, інтернет-магазин, що це є альтернативою або конкурентом AliExpress. Я думаю, що ви всі бачили ту нав'язливу рекламу в соцмережах, на Ютубі. Ви, признаюся чесно, це не перше моє замовлення, тобто розпаковка, яку я буду робити сьогодні, це вже моє друге замовлення. Перший раз я замовила купальник, сорочку для пляжу та окуляри сонцезахисні. Ці товари мені сподобалися, тож я вирішила повторити свій досвід, замовити щось цікавеньке, якісь корисні дрібниці, і вирішила з вами поділитися цими товарами. Тож, давайте починати. Ось в такій спільній посилці приїхали всі мої замовлення. Отже, поїхали. Перше, що мені трапляється в руки з цієї посилочки, це ось така коробочка. Давайте подивимося, що тут всередині. І це я замовила ось такий невеличкий карманний ліхтарик. Він на брелку. Ну, враховуючи всі наші обставини, дефіцит світла, я вирішила, що мені потрібний такий ліхтарик для того, щоб, можливо, коли не буде світла, переходити безпечно дорогу або просто десь щось присвітити. Давайте подивимося, він світить. Треба його перевірити, звісно, що в темряві, щоб переконатися, що він дійсно добре освітлює. Його можна причепити десь на ключі або на пасок сумки. Одним словом, такий компактний варіант мені був потрібний. Вмикається та вимикається ось тим легким поворотиком таким. В принципі, непоганий такий ліхтарик за невеликі гроші. Всі посилання на продукти, я, на товари я залишу в описі під відео. Наступний товар виглядає ось таким чином. Це контейнер для лінз, такий набір. Мабуть, отак буде відчинятися. Складається він безпосередньо з контейнеру, з невеличкої пляшечки для того, щоб наповнювати розчином для лінз, пінцет і такий, така штучка для діставання лінз. Я не користуюся такою штучкою, вона мені, в принципі, не потрібна. На сайті, на сторінці продавця ці наборчики представлені у шести кольорах. Я обрала собі ось такий блакитний. Потрібен був мені такий набір, тому що мої вже прохудилися. Вже і дзеркало було там не дуже у мене. Одним словом, ви зрозуміли, що тут є ще дзеркальце. Непоганий такий набірчик, в принципі, можу вам порадити. Його ціна складала десь сто гривень. Можна обирати різні кольори собі до смаку. Наступний товар, який я вам покажу, це ось така звичайна обкладинка на паспорт. Також у продавця в наявності різні кольори. Мені був, була потрібна саме такого кольору обкладинка, тому що у нас а, паспорт <laughs> нашої держави виглядає також синім на обложці. Тож, ну, мені, чесно кажучи, тут є якась, мабуть, підкладка із чимось таким, чи поролоном, чи прокладено, чи якось так. Звичайна обкладинка, трошки прим'ята отут, але я думаю, що вона виправиться. Не дуже гарної якості, чесно вам скажу. Так от якось вона е, ніби soft touch, soft touch, touch, <laughs> soft touch, але мені здається, що вона швиденько затреться або щось на неї е, буде чіплятися. От. Ну, будемо дивитися, це, в принципі, розхідник, тому вже як є. Тут є, бачите, додаткові такі відділення. Можна якісь карточки ще сюди встромити. В цілому нормальна така собі простенька обкладинка за невеликі гроші. Наступний товар – це ось така косметичка, аптечка. Потрібна була мені ця річ, тому що коли збираюся в подорожі, завжди мені нема куди покласти свої медикаменти, мої ліки, там якісь бризгалки, спреї і так далі. Побачила цей органайзер, і мені сподобався він, що він дозволяє організувати нормально ці всі питання і в ці карманчики вже занурити все, що нам потрібно. Тут навіть отака є штучка для, можливо, якихось засобів, які в таких спреях або ручках. От. Ну і до того ж тут характерний ось цей білий хрест, який, ну, як то кажуть, ні з чим не спутаєш. Невеликий, я не думаю, що багато сюди влізе, невеликий такий органайзер за об'ємчиком, але в цілому це набагато зручніше, ніж звичайна косметичка, яку ми наповнюємо. Тому теж не з тако, не так от виконаний, знаєте, цей прям, ну, ця штука, ця косметичка, не сказати, що вона з таких добротних якихось матеріалів, дешевенький поліестер, але всі шви, все нормально. Нитки не стирчать, і до того ж підкладка також є. Тому, в принципі, я задоволена. Наступний товар. Замовила ось таку пляшечку для зберігання рідких косметичних продуктів. Вона гнучка і не буде проблем з видавлюванням засобу. От, шістдесят мілілітрів об'єм, на сторінці продавця вона представлена в різних кольорах. Досить велика така дірочка, дозатор, і відкручується велике горлишко. Досить зручно буде сюди наливати, наприклад, бальзам для волосся, тому що не завжди бальзам рідкий за консистенцією, я постійно мучаюся, щоб він нормально діставався з пляшечки. От. Наступний товар розпаковуємо. Це чохол для окулярів. Він м'якенький, виконаний з поліуретану, і у нього така гнучка, отвір ось цей гнучкий, що дозволяє безперешкодно занурювати туди окуляри і діставати їх одні, одним рухом руки. От. Це дуже зручно для того, щоб носити в сумці. Кольори також представлені продавцем різні, можна собі вибирати. Я собі обрала ось такий нейтральний фісташковий. Всі шви виконані добре, гарно прошитий чохол. Розмір універсальний, влізуть сюди окуляри абсолютно різні за розміром. Тому в цілому рекомендую таку штучку для покупки.
Наступне замовлення виглядає ось таким чином. Є інструкція на китайському, німецькому і англійській мові, ще на деяких мовах. Це паста для догляду за автомобілем, а точніше за пластиковими складовими, <laughs> так би мовити, вашого автомобіля, торпедою, бокові двері зсередини. Виглядає паста ось таким чином. Вона повинна зачорняти пластик, приємно пахне цитрусовими. От, зачорняти пластик, прибирати подряпини, надавати блиску і глянцю. Написано ось Plastics Renovate Repair Whitening. От. Я думаю, що цієї пасти вистачить надовго. Спробую в ділі обов'язково. Сподіваюся, що вона буде досить економною і ефективною. Додається ось такий спонж. Паста наноситься на поверхню і натирається ось цим спонжем. Тут об'єм п'ятдесят мілілітрів, наскільки я пам'ятаю. Пластикова пляшка. Позаду вказаний термін придатності. Виготовлена другого липня двадцять четвертого і придатна до двадцять сьомого року. Наступний товар прийшов в такому вигляді. Це ремувер іржі, спрей для видалення іржі з будь-яких поверхонь, залізних, металевих, для того, щоб прибрати іржу, наприклад, з ваших дисків автомобільних або з паркану і так далі. Універсальний такий ремувер. На сторінці продавця вказані усі варіанти, з якими поверхнями ця штука буде працювати, і ефект до та після. Є подробна тут детальна інструкція, як використовувати цей засіб. І в вашому кабінеті на TEMU також пропонується скачати, завантажити собі інструкцію, як використовувати цей ремувер.
Наступний товар я розпакувала за кадром і буду вам показувати, як це все виглядає. Це штучна шкіра. Ось так вона виглядає на клейкій основі, тобто знімається позаду ось цей паперовий шар і наклеюється куди вам треба. Можна цю штучну шкіру використовувати для того, щоб поремонтувати крісла або якісь поверхні шкіряні. Представлені різні варіанти кольорів. Розмір у мене тридцять п'ять на сто тридцять сім, але у різних продавців може бути і менший шматочок, як заплатка, і більший. Ну, мені потрібен великий шмат, тому саме такий розмір і цього продавця я обрала. Це е, колір, здається, називався він е, Dark Coffee, темний, темна кава. Е, колір мене задовільняє, відповідає моїм очікуванням. Ну і там, звісно, що ви можете собі підібрати під свої потреби. Рулончик виглядає ось таким чином. Є певний запах, характерний для таких матеріалів. Як бачите, зараз цей матеріал виглядає дещо таким, з такими штучками, да, як це сказати, заломами, але потім при наклеюванні вони зникають, треба гарно видаляти пухирі ось ці, і все це буде розгладжене і не буде ніяких дефектів. Наступне замовлення. Сподобалася на картинці ця косметичка. Вона має таку дивну форму. Розкладається так, щоб ви бачили всю косметику, яку ви сюди завантажили. І потім ось так молнією вона закривається і має ось такий цікавий, таку цікаву форму. Відразу скажу, що мені не вистачає отут по лінії швів більш, більшої каркасності. Всередині мені хотілося б, щоб цей, щоб цей матеріал був більш плотним.
От. Ну і до того ж ми бачимо нитки. Не досить якісне тут проши-, прошиті, ну, всі ці шви не дуже якісно прошиті. От. Тому в цілому таке собі є запах. Але я думаю, що коли я її завантажу косметикою, може вона форму прийме. Вона не маленька, ця косметичка. Ну, мені хотілося б, щоб ось ці е, кармашики, вони були більш е, такі з плотного матеріалу зроблені, більш стоячими. Але, бачите, перевага в тому, що ця косметичка все ж таки вона дозволяє бачити все, і потім це зібрати в одну таку купу. От. Не подобається, що тут є дірка. Ну, це ж все призведе до того, що буде все відвалюватися. Не подобається те, що тут не до кінця прошито. Воно мало б бути ось так. Але ні, все це буде вже лізти, розриватися. Тому цю косметичку, мабуть, я не зможу вам порадити. Тут все це буде відриватися, воно вже відривається. Тобто підкладка ця, вона неякісна. Неякісна і що довго вона не прослужить, швидко зіпсується. Фурнітура така собі теж. Давайте ще разок її закриємо, подивимося. Напис є. Зовнішні шви нормальні, в принципі, такі собі. Не надто рівненько, але ну, скільки то часу мені вона прослужить. І останній товар, також дуже актуальний в наш час. Вирішила замовити собі ось таку лампу, яка може заряджатися як від ю ес бі-шки, так і від сонця, бо має ось таку панель сонячну. Ось входи ю ес бі і забула, як він називається. Це не Type-C, це, ви зрозуміли, інший. Ось тут є... О, відразу вмик-, увімкнулася кнопочка.
Відразу йдуть режими і бокове світло. Тобто приїхала лампа вже заряджена, індикатор вимірювання заряду батареї. От, і можна заряджати телефон через, відповідно, цю лампу. Є ручечка ось така, можна відстібнути, потім отак застібнути, десь підвісити. Світло досить далеко, ось цей ліхтар світить. Зараз по, по кімнаті бачу, що охоплення таке досить добре. Лампа ця не з дешевих, десь чотириста гривень я за нею заплатила. Хочу перевірити, наскільки буде робочою ця сонячна батарея. І обов'язково підпишу на відео, як все працює. Ну, цей захисний шар приберу. Лампа велика за розміром, буде гарно все освічувати. В комплект іде кабель, керівництво до використання і також якась інструкція невеличка. Треба зарядити цю лампу тридцять хвилин перед використанням у перший раз. Зараз поставлю її на зарядочку і будемо бачити, як вона спрацює. Ну що ж, друзі, ось і все, що я вам хотіла сьогодні показати. Сподіваюся, що вам було цікаво і щось ви собі тут підібрали, щось вам, можливо, сподобалось, щось ви замовите або не замовите за моїми порадами. Я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, мирного неба, перемоги. І зустрінемося у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!